Найгарячіша ситуація на фронті нині й далі лишається на Покровському напрямку. Про це, власне, свідчать і дані Генштабу, і ми постійно бачимо звернення президента, акцент на цьому. Протягом вчора відбулося 55 бойових зіткнень на цьому напрямку. Загалом на фронті їх зафіксувало 175 упродовж доби. Окрім Покровського, також ворог найбільш активний на Курахівському та Времівському напрямках.
Росія прагне захопити Покровськ та Часів Яр, щоб створити загрозу для Дніпропетровщини. Про це пише видання The Times. Зазначається, що Україна та Росія нині змагаються за перевагу перед листопадом, коли холод та вологість знизять темп будь-яких наземних операцій, вважають The Times. Але доки Україна наступає у Курській області, Росія користується ситуацією і посилює тиск на Донбасі. Такий висновок робить видання The Times, знову ж таки.
Так, ну і, пане Євгене, як ви зараз бачите ситуацію, що відбувається на цьому напрямку? Які ви бачите, я не знаю, дії ворога? Бо, наприклад, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки пан Костенко, він вже зазначив, що втрата Покровську не призведе до обвалу фронту. Ну, мене ця фраза трошки турбує, бо
Ну, чесно кажучи, я не розумію взагалі, з якого дива весь час зараз заговорили про втрату Покровська. Взагалі, мені здається, добре, що ви, до речі, якраз почали з Таймс, де вже якраз, ну, при всій повазі до цього шановного видання, але ми за час цієї війни вже не раз переконались, наскільки легко західні медіа ковтають російську наживку. От ми просто, я думаю, вже ну, такі стільки десятків кейсів бачили, коли абсолютно не зі зла, але західні медіа в силу, ну, скажімо, поверхового розуміння ситуації достатньо легко ведуться на те, що закидає Росія. І оце, зокрема, протиставлення Курськ-Покровськ. От ми зараз спостерігаємо саме розвиток потужної російської інформаційної операції, де весь час, власне, робляться дві речі. По-перше, для російської аудиторії, ну, а частково і для нас, всіляко применшується значення того, що відбувається на Курщині. От зводиться ледь не до, ну, приграничний інцидент, от майже от буквально, от щось там от, да, вот где-то на границе постреливают.
бандити зайшли, як говорить їх.
От щось таке. А натомість, навпаки, їхній наступ на Покровську, в якому, да, який дуже неприємний, але в якому, вибачте, нічого нового абсолютно нема. Це продовження їхнього наступу в Донбасі, який з деякими перервами триває рівно 2,5 роки. Так от, власне, це чомусь подається як щось таке дуже стратегічно важливе, а для нас з вами ледь не апокаліптичне. От подумаєш, какое-то, вот, что-то там происходит на Курщині, а натомість вони ж аж на цілий Покровськ просуваються. От це чисто російська взагалі конструкція, яка прямо протилежна до реальності. От, тому що значення, вибачте, того, що відбувається на Покровську, я, Боже збав, зрозумійте мене правильно, я жодним чином не хочу применшувати ні вагу Покровська як міста, ні вагу кожного захисника, який там зараз тримає оборону. Але, вибачте, там відбувається, як це не страшно, жахлива кривава рутина цієї війни.
От там продовжується абсолютно те саме, що продовжується в Донбасі рівно 2,5 роки. Тоді як на Курщині відбувається, скажімо, найбільш несподівана подія і наш найбільший військовий успіх після осені 22-го року. От з моменту, як ми звільнили Харківщину і Херсонщину, в нас не було інших дій, які б мали насправді таке значення. От особливо з моменту, як стало зрозуміло, що наш наступ 23-го року, на жаль, не вдався. От там насправді відбуваються дійсно стратегічно важливі речі, там відбуваються речі, які можуть переламати хід війни. От тоді як на Покровську точно не відбуваються речі, які переламують хід війни. Зараз до значення Покровська повернемося обов'язково. Але почнемо з того, що нас всі з вами зараз заганяють в цю абсолютно криву інформаційну парадигму. От нас заганяють, власне, в цю картинку, де Курщина майже ніщо, от Покровськ – це ледь не все. От тому, і це розрахунок Кремля, ну, особисто мені, я думаю, що я цілком їх прорахував, він достатньо прозорий і, на жаль, може спрацювати, бо ми виявились, власне, от ми, український тил, плюс наші західні колеги, от ми, власне, виявились чутливими до цих вкидів. На жаль. От насправді згадаємо, що відбувалось до початку Курської операції. Абсолютно так само прогинався фронт на Покровському напрямку, абсолютно так само там йшло просування росіян. От, воно йшло величезними для них втратами, але воно йшло. Весь час фронт посувався, прогинався, ніде ні разу не був прорваний, ніде ні разу не посипався. Ну, вибачте, повірте, мені є з чим порівняти. Я знаю, що таке, коли фронт посипався. А ну, до речі, а з того, що ми з вами всі бачили в медіа, я то це пам'ятаю по 14-му, коли наш посипався. Ну, а з того, що ми бачили в медіа, згадайте, як сипався фронт у росіян на Харківщині. Отак виглядає, коли фронт сипеться. А на Донеччині він ні разу не посипався, але так, він весь час відсувається, відсувається, відсувається. От з одної простої причини, з двох простих причин. Перше, дуже важко тримати оборону в голому полі, саме на землі. Я акцентую, що це важливо, що саме в полі тримати оборону дуже важко, коли тебе виносять кабами і фабами. От скільки б ти не набудував земляних укріплень, але авіабомби їх просто виносять. От, а друге, це, вибачте, весь час зберігається чисельна перевага росіян над нами. От із цих двох причин фронт на Донбасі постійно прогинається. Це було до Курська, це продовжується зараз. От, а натомість, що відбувалося взагалі перед початком Курської операції? От західні союзники нас вже практично поховали. От читати західні медіа було вже важче, ніж орківські пабліки. От реально, з орківських пабліків хоча б посміятися часто можна, а от в усіх цих таймсах було вже просто геть не смішно. Там просто був вже траур по нас.
Там було фактично абсолютно однозначно прийнято, що перемогти Росію неможливо, отже, треба домовлятися. І на нас вже дуже жорстко тисли на тему заморожуйте конфлікт, фактично капітулюйте, що для нас є насправді смертельним. От, більш того, в нас ці настрої вже почали заходити. Вже соціологи почали робити різні цікаві дослідження, от хто на яких умовах готовий на заморозку конфлікту і так далі. От, і тут Курська операція. Міняється все. От абсолютно знімається оцей стереотип, що Росію не можна перемогти. Вся дискусія починає вестись на тему, виявляється, її ще як можна перемогти. Питання, а чи дали ми українцям достатньо для того, щоб її перемогти? Ні, недостатньо. Давайте тепер обговорювати, чому ми даємо недостатньо і що все ж таки треба дати, і на кого для цього треба натиснути, щоб це щось дали. Раз. Повна зміна взагалі парадигми. Всі оті, що вже буквально місяцями на нас тиснули про заморозку, вони зараз всі навпаки самі заморозились. Да, ми їх ще почуємо, вони ще вилізуть, але зараз вони приморозились так, що мало не здається. От в самій Росії пішли дуже цікаві процеси. От виявилось, що, от пам'ятаєте, на секундочку така ретроспектива, пам'ятаєте, 22-й рік, ми з вами чекали, що якщо в Росію піде достатньо багато цинків, там щось почнеться. Виявилось, що ні, не починається. А солдатські мамочки замість того, щоб скидати Путіна, замість цього стають в чергу за Ладою Каліною. А виявилось зараз, що все ж таки не так все погано.